Let's go.
Сьогодні дві моторошні історії з життя двох чоловіків, що ж вперед. Гарного перегляду.
Я завжди любив нічні прогулянки. Тиша, темрява, лише ти і твої думки. Але минулого тижня все змінилося. Я живу в невеликому містечку, оточеному густим лісом. Кажуть, що в цьому лісі є стара закинута лікарня, де колись проводили дивні експерименти. Але я не вірив у ці байки. Минулої ночі я вирішив прогулятися лісом. Було повнолуння, і я міг добре бачити дорогу. Я йшов стежкою, насолоджуючись тишею, коли раптом почув дивний звук. Це було щось середнє між шепотом і стогоном. Я зупинився і прислухався. Звук повторився, але цього разу він був ближче. Я дістав телефон і ввімкнув ліхтарик. Промінь світла вирвав з темряви покручені дерева і густий чагарник. Я повільно йшов вперед, намагаючись знайти джерело звуку. Раптом я побачив її. Вона стояла в тіні дерева, біла, як крейда, з довгим чорним волоссям, що закривало її обличчя. Вона дивилася на мене, але я не міг розгледіти її очей. Я хотів заговорити, але не міг вимовити жодного слова. Мої ноги ніби приросли до землі. Вона повільно підійшла до мене, і я відчув холод, який пронизував мене до кісток. Вона простягнула руку і торкнулася мого обличчя. Її пальці були холодні, як лід. Я закрив очі і почув її шепіт. «Ти не повинен був сюди приходити». Коли я відкрив очі, її вже не було. Я стояв один у темному лісі, і лише місячне світло освітлювало мою дорогу. Я повернувся додому, але не міг заснути. Її слова звучали в моїй голові як прокляття. Наступного дня я вирішив дізнатися більше про стару лікарню. Я знайшов старі статті в місцевій бібліотеці. У них розповідалося про дивні експерименти, які проводили в лікарні. Пацієнти зникали безслідно, а ті, хто виживав, розповідали про жахливі речі. Я також знайшов фотографію жінки, яку бачив у лісі. Її звали Емілія, і вона була однією з пацієнток лікарні. Кажуть, що вона померла під час експерименту. Я зрозумів, що бачив її привид. І вона попередила мене, щоб я не повертався в ліс. Але я не міг залишити це так. Я хотів дізнатися, що сталося в тій лікарні. Я повернувся в ліс тієї ж ночі. Я йшов стежкою, поки не побачив стару лікарню. Вона стояла на пагорбі, темна і похмура. Я підійшов до неї і відчинив двері.
Всередині було темно і холодно. Я ввімкнув ліхтарик і почав обходити кімнати. Я бачив старі медичні інструменти, розкидані по підлозі, і плями крові на стінах. Я зайшов в одну з кімнат і побачив стіл, на якому лежало тіло. Це була Емілія. Вона була мертва, але її очі були відкриті. Вони дивилися на мене з жахом. Раптом я почув шепіт за спиною. Ти повинен був послухати мене. Я обернувся і побачив Емілію. Вона стояла за мною. Її обличчя було спотворене люттю. Вона накинулася на мене, і я закричав. Я не знаю, що сталося потім. Я пам'ятаю лише холод і темряву. Коли я отямився, я лежав на підлозі в лісі. Було вже ранок. Я не знав, скільки часу минуло, але я знав, що ніколи не повернуся в ту лікарню. Я повернувся додому і розповів свою історію, але ніхто мені не повірив. Вони сказали, що я збожеволів. Але я знаю, що бачив, і я знаю, що Емілія все ще там, у старій лікарні, чекає на свою наступну жертву.
Переслідування старого млина. Старий млин завжди був для мене джерелом захоплення. Він стояв на околиці міста, його вивітряні стіни та іржаві механізми різко контрастували з сучасними будівлями навколо нього. Я чув історії про млин, про дивні звуки та незрозумілі явища, але ніколи не сприймав їх серйозно. Одного вечора я вирішив дослідити млин. Мене приваблювала його таємниця, його чарівність. Я взяв ліхтарик і пішов усередину. У млині було темно й холодно, повітря насичене запахом пилу та розкладання. Я блукав порожніми кімнатами, мої кроки лунали в тиші. Під час дослідження я почав чути дивні звуки – шепіт, кроки, скрип старого дерева. Я намагався їх ігнорувати, але вони ставали все голоснішими і голоснішими. Я відчував, що за мною спостерігають, стежать. Я добрався до верхнього поверху млина, великої відкритої кімнати з високою стелею. Кімната була порожня, за винятком одного старого механізму. Я підійшов до механізму і торкнувся його. Раптом механізм загудів, я злякано відстрибнув. Механізм почав обертатися все швидше й швидше. Я намагався втекти, але був у пастці. Механізм був занадто великий і важкий, щоб його зрушити. Я з жахом спостерігав, як механізм обертався все швидше й швидше. Кімната почала трястися, а стіни тріскатися. Я відчував, що помру. Саме тоді, коли я вже збирався втратити надію, механізм зупинився. Я впав на підлогу, виснажений і наляканий. Я подивився вгору і побачив фігуру, що стояла в дверному отворі. Це була висока, худа фігура з довгим білим волоссям. У неї не було обличчя, лише порожня біла маска. Фігура підняла руку і вказала на мене. Я закричав і спробував втекти, але не міг поворухнутися. Фігура простягнула руку і торкнулася мене.
Я відчув холодний, гострий біль, а потім все потемніло. Коли я отямився, я лежав на підлозі млина. Я був один, і механізм мовчав. Я озирнувся, але ніде не було фігури. Я вибрався з млина в ніч. Я не зупинявся, поки не добрався до свого будинку. Я не спав тієї ночі, я весь час бачив фігуру, її порожню білу маску, що дивилася на мене. Я ніколи не повертався до старого млина. Я не знаю, що зі мною сталося тієї ночі, але я знаю, що не хочу цього дізнаватися.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!